Що ж, друзі, сьогодні вже новий день і ми на дуже важливій місії. Напевно, по моєму образу та по людях з жовто-блакитними прапорцями позаду ви можете зрозуміти, що ми прийшли на мітинг у підтримку України і проти всього цього божевілля, що зараз коїться навколо нашої країни, що хтось вирішує за нас нашу долю. Я хочу трошечки вам познімати, показати, скільки прийшло людей. Ми їхали в автобусі, вже познайомилися з одним чоловіком, він теж був з Одеси, було приємно зустріти, поспілкуватися, послухати його історію, як він приїхав в Сан-Франциско. Ще з нами їхали дві дівчинки. І сьогодні хочу вам сказати, що нас дуже багато. Минулого разу, коли ми були тут, то було менше народу, а сьогодні видно, що люди знову об'єдналися. Ми всі тут заради нашої перемоги і щоб нас почули усюди у світі. Тому буду показувати вам реалії, що сьогодні коїться. Знаєте, було класно побачити і почути, коли чоловік, якого ми зустріли, спитав мене: а у вас немає якогось каналу чи щось таке? Я кажу, так, в мене канал Перлинка на Ютубі. Він каже, щось ваше обличчя дуже знайоме. <laughs> Тож люди збираються з усіх куточків на цю площу Ембаркадеру. Як бачите, дуже багато наших прапорців. Хтось прийшов у вишиванках, хтось прийшов з прапорцем. Кожен прийшов і показує себе як українця. Так, ідемо з вами поближче.
Blind skin. He destroys cities and villages, kills innocent people, tortures and captures those who only want to live in a free country. But we know that even
About the future of our country, and not only because of what's happening on the battlefield in Ukraine, but also because of the what's happening in the
Ukraine is not a possession.
Ukraine is not a possession.
Stop Russian aggression.
Stop Russian aggression.
Ukraine is not a possession.
Ukraine is not a possession.
Stop Russian aggression.
Stop Russian aggression. Що ж, друзі, ось така була в нас зустріч наших українців. Мій чоловік теж підтримує, звичайно. Була рада побачити кожного, хоча і не всіх я знаю, але я знаю, що це мої люди, моя Україна. І я рада, що сьогодні всі знайшли час прийти і підтримати. А хто не знайшов, я впевнена, вдома, теж думками з Україною.
Ми приїхали на пляж! І як би мені хотілося сказати, що цей пляжний сезон відкритий, але ні, <laughs> через декілька днів у нас знову буде дощ. Сьогодні в нас середа, у сина короткий день в школі, тому ми вирішили не гаяти час і приїхати на пляж, трошечки, знаєте, віддихнути і душею, і очима, тому що ці всі новини, котрі зараз усюди, знаєте, не дуже радують не українців в Україні, не українців, які в Америці, і взагалі людей в Америці, мені здається, також. Дивіться, яка атмосфера. Люди в купальниках. Ага. Клас. Це наш найулюбленіший пляж, тому що можна побачити міст Золоті ворота. Вода льодяна. Що я вам хочу сказати? Хвилі скажені, вода <laughs> льодяна, але все одно атмосфера класна. Все ж таки після таких днів з дощем це, звичайно, кайф. Сподіваюся, що скоро настане цей час, коли буде сонячно кожного дня. Ось, тому що цього, звісно, не вистачає. Я людина, яка залежна від сонця. Якщо хмарно, то це на мене впливає. Не хочеться нічого робити. Не знаю, чомусь, напевно, лінь бере <laughs> вгору. Дивіться, в нас тут, як завжди, ціле містечко. Потяги, тунелі, мости, вулкани та навіть замки. Я вам всім бажаю гарного дня, настрою і сподіваюся, що ви здорові, щасливі, наповнені енергією і чекаєте на весну, котра ось-ось вже наступить. І ще одного доброго раночку вам бажаю. Сьогодні у мене місія, я вже відвела сина до школи. Зараз перед своїми заняттями у мене є трошки часу, і мені треба сходити в магазин такий місцевий і купити солодощі для мого похресника, тому що приїжджає А, знайомий мого чоловіка, і потім він повертається назад в Одесу, то може щось передати. Я вирішила купити якихось, знаєте, солодощів, щоб мій похресник скуштував щось заморське, так. Але я йду в такий мексиканський магазинчик в Латинському районі, тому і солодощі будуть десь звідти. Тож ідемо, я вам покажу, що там є, як воно виглядає з середини, тому що я зазвичай показувала вам тільки ззовні. Колись у нас на районі був магазин, називався Овочевий, Овощной, всі його знали в нас на районі. Це була така бетонна, металева конструкція, скажімо так, де можна було купити і овочі, і фрукти, і якісь ще смаколики, там ковбаски, все-все-все. Тому коли я йду до цього місцевого магазину, не знаю, чомусь він мені нагадує трошки моє дитинство. Пам'ятаю, що там можна було купити какао таке сухе, і ми його ходили і гризли. Хтось пам'ятає, таке юнга було. Напишіть мені в коментарях, якщо ви колись це куштували. Ось ми підходимо до цього магазину, бачите, там вже овочі на вулиці. Покрикують вам: бери мене, бери, бери, бери. Тут можна купити все, що хочеш. Кетчупи, томати, пасти, все, все, все. А я шукаю такі мексиканські чіпси, зроблені з а, а, шкірки свинячої. Де воно, де воно, де воно? Не бачу зараз. Так, але тут все, що хочете. Бачите, нути, горох, все-все-все. Тільки подивіться, скільки тут різних соусів, чилі і всього іншого. Це просто неймовірно, ще й в таких бадягах. Що тут ще продають? Квасолю. Дивіться, яка банка здоровенна. Теж чилі. Дуже, напевно, смачно, але дуже гостро. І все, що хочете, тут є. Я навіть не знаю, тут і половини всього. Ну і також тут можна купити якісь е, миючі засоби. Фрукти та овочі. Що ж, місія виконана.
Купила пакуночок, зараз, якщо буде час, покажу вам, що таке чичерон, щоб я намагалася пояснити. У мене немає багато часу, тому що треба готувати сніданок, і чоловік е, працює, я поруч з його вікном сиджу, але хочу вам показати, що таке чичеронес. Чичеронес – це, як я сказала раніше, це обрізки шкіри свинячої, яку обжарюють в, во фритюрі, і виходять ось такі чіпси. Потім взяла своїй подружці скуштувати платейн. Платейн – це щось по типу банана, але він не солодкий. Ну, бувають і солодкі, але в, у вигляді чіпсів вони не солодкі, вони більш солоні або схожі як на картоплю. Бачите, платейн. Ще латиноамериканські діти полюбляють, це негарно буде звучати, але полюбляють смоктати всякі різні, типу як чупа-чупс, тільки різні вигляди, прояви, так? Ось це у вигляді каблучки, і треба смоктати ось так. Не знаю, що там, але впевнена, що там дуже багато цукру. Мій похресник полюбляє машинки, тому я купила йому машинку, а всередині там цукерочки. Тобто він з'їсть цукерочки і зможе ще погратися, я сподіваюся. Ну і ще там різні, різні такі дрібнички купила, але ну, мені здається, їх не треба показувати. Пам'ятаєте юпі, коли треба було запарювати, заварювати, ось щось, напевно, схоже на те. Я ніколи не куштувала, але я накупила всякого різного, щоб, знову ж таки, похресник мій скуштував щось заморське. Я йому купила і корейські смаколики, різні цукерочки, і китайські, і тут ще мексиканські. Коротше, буде йому чим зайнятися. А я побігла готувати сніданок. Слухайте, я навіть не мала гадки, що буду записувати вам розпаковку, але я мушу поділитися. Мені здається, для кожного іммігранта, іммігрантки, коли отримуєш щось з дому, ти завжди проживаєш якісь класні емоції. А що ж, зранку я вам показала, що я купляла смаколики для свого похресника, і ми зустрілися з знайомим мого чоловіка, який приїхав з Одеси сюди там по роботі і зустрітися з його родиною. І я не очікувала, що мене теж будуть чекати якісь подарунки. Ну, по-перше, чоловік зробив сюрприз. Коли е, цей чоловік їхав сюди, то він спитав: хочете щось з Одеси? Скажіть мені, я вам привезу. Те, що я хочу, я вам казала вже в минулих відео, воно або велике, або це стосується їжі, і я розумію, що цього неможливо привезти. Тому я сказала ні, дякую, але якщо він зможе взяти щось звідси для мого похресника, то я буду щаслива. Чоловік вирішив, що ні, щось треба все ж таки замовити. І колись я вже говорила про це місце в Одесі. У нас є кав'ярня, яка називається П'єр. Знаходиться вона в пасажі.
В куту, і там в них є і макаронс, і кава, і теж якісь там десерти, смаколики. Тому, коли сьогодні ми його зустріли, і він дав пакунок, я зразу побачила логотип, і я зрозуміла, що це з того місця. П'єр, ось так називається кав'ярня. Якщо ви мене дивитеся з Одеси, обов'язково зайдіть, там дуже-дуже смачно. І там є бариста, якого ми особисто знаємо, Даніїл. Ось, дуже класний хлопець. Взагалі, там завжди весь персонал були дуже люб'язні до нас, до нашого синочка, тому ми обожнювали відвідувати те місце. Звичайно, не все доїхало в гарному стані. Ось, наприклад, тут якесь печиво, я так розумію, але, як бачите, воно трошки покришилося. Ну, це зрозуміло, все це було у валізі, і вони мали якісь свої речі, тому щось могло бути там, знаєте, притулене чи щось таке. Не знаю, що це, напевно, це якась нова продукція. Так, будемо це все куштувати. Я просто майже заплакала, коли побачила це все. Але це ще й не все. Сподіваюсь, чоловік не проти, що я вам зараз покажу о, ці макарони всередині, але просто хочу показати вам, яка це краса. О, вони покришилися також. О, подивіться. Все покришилося, але я знаю, це фісташки, це, напевно, лаванда. Ще в них є кава, трояндовий смак і щось, напевно, новеньке, кокосове, я пам'ятаю, було. Знаєте, навіть трошечки розтрощене, але я впевнена, що смак буде класний. Крім того, що заказав мій чоловік, я так розумію, що вони вирішили, ну, зі свого боку нам щось купити. І ось я вже бачу щось шоколадне, пандочка. Це, напевно, з львівського, з львівської майстерні, чомусь мені так здається. Тому що пакет з Львів Hot Chocolate, це в нас в Одесі таке є. Мені здається, що у Львові теж воно є. <laughs> Дивіться, мед. Він сказав, що вони купили дві банки і одна розбилася. Уявляєте, в валізі якось вона розбилася. Але це з компанії «Вулик», я не знаю, що це за компанія, але це рідне, хоча тут теж, звичайно, є мед, але знову ж таки все, що з дому, все, що з України, це завжди набагато смачніше, набагато краще для мене. Ой, теж розбився, це, напевно, був мішка чи щось таке. Я так розумію, це якесь печиво. Так, набір шоколадних цукерок. Ой, цукерки. Все ж таки Україна у нас класна. І в нас дуже багато класних виробів. Не знаю, чи зможу я зараз відкрити? Наліпка. О!
Я не очікувала, дивіться, скільки цукерок. А запах. Oh my God. Таку ось візьму. М. М. Це неймовірно смачно. Я сумую за домом. Так, ніколи не думала, що буду плакати. Я не думала плакати, добре, але так, емоції. Емоції щастя. <clears throat> Сльоза котиться і все. Окей, це ще не все. Ой, <laughs> те щось шоколадне, драже вишня. Я такого не їла ще. В чорному шоколаді, теж з львівської майстерні. Кава. Ні, це теж... Ні, що це? Темний шоколад, грейпфрут і альпійський луг. Знаєте, коли чоловік з ним розмовляв, то він теж його спитав, що ти хочеш, скажи, я привезу. привезу. І чоловік сказав, ну, класно було б мед, можливо, можливо, каву, але я розумію, що у вас не буде багато місця в валізі, тому ось цей тільки П'єр привезіть і все. Але він привіз стільки всього. Я просто в шоці. Чесно. Ну і наостанок це вже більш знайоме, тому що я бачила це у львівському шоколаді, у львівській майстерні. Плиточка шоколаду. Так почала, знаєте, з посмішки, з позитивних емоцій, а закінчую трошечки з мокрими очима. Але знову ж таки, це емоції щастя і трошечки, звичайно, суму, що мій, мій дім так далеко, аж через цілий океан, через всю Європу. Але я дуже дякую цьому знайомому, його звати Олексій, і ми дуже щасливі з ним зустрітися. І взагалі, коли приїжджають наші друзі, ось пам'ятаєте, Катя приїжджала сюди, теж студентка, Настя, в якої я теж брала інтерв'ю, хоча не студентка, але все ж таки. Тобто все ж таки класно зустрічати своїх людей, як мій чоловік сказав, що ми зустрічаємось не просто там, знаєте, там ляси поточити чи щось таке, хоча це також, звичайно, але просто відчути інший менталітет. Розмови зовсім інші. Ну і, звичайно, інші інтереси. І все, що нас об'єднує, це зустріч у Сан-Франциско. Дякую, що подивилися це відео. Воно, напевно, буде дуже довге, але ну, мені хочеться вкласти все від душі, все, як я відчуваю.
Можливо, через роки я подивлюся і буду згадувати цей момент також. І хочу звернутися до тих теж іммігрантів, хто зараз не в Україні. Я вас міцно обіймаю і я розумію, через що ви зараз теж, можливо, проходите. Але все мине, і скоро ми всі приїдемо до України, до нашої мами України. Дякую.